Рівненський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф знову отримав автомобілі. 16 карет швидкої працюватимуть в 4 районах області, в 11 структурних підрозділах екстренки. Найбільшу кількість автомобілів – 5 – отримала Сарненська станція.
Сарненська станція отримала 5 автомобілів. Вони будуть працювати, один автомобіль буде працювати на Більській Волі, один автомобіль буде працювати в Антонівці, один автомобіль буде працювати в Клесові, Дубровиця отримала один автомобіль і один автомобіль отримало Кам'яне. Це в мене ми отримали 4 повнопривідних автомобілі і один такий звичайний.
За словами директора екстренки, розподіляли автомобілі, зважаючи як на вже існуючий автопарк структурних підрозділів, так і дороги.
Розподілені по чотирьом районам, по-чесному, ну і з врахуванням стану доріг, там, тобто там, де більш гірше, то повнопривідні йдуть, там, де кращі дороги, то передній привід, притрасові райони, передній привід. Тобто все, ну, максимально підійшли до цього процесу розподілу об'єктивно.
13 швидких, 7 з яких повнопривідні, були закуплені за державні кошти. Ще 3 «Тойоти» отримані від європейців.
13 автомобілів класу Б – це Citroën, від Міністерства охорони здоров'я, тобто це за кошти державного бюджету куплені автомобілі. І 3 автомобілі Toyota, вони куплені Всесвітньою організацією охорони здоров'я і передані також нашій обласній медичній станції швидкої.
Швидкі класу Б, які розподілені по районах, повністю комплектовані всім необхідним для надання кваліфікованої та якісної допомоги пацієнтам. А 3 спеціалізовані санітарні автомобілі, які залишились на базі обласної екстренки, мають в комплектації ще й апарати ШВЛ.
Вони то базуються в Рівному, але працювати вони будуть як і на території нашої області, як і на території України. Це є положення про медицину катастроф. Відповідно до цього ми ці автомобілі будемо використовувати. Є бригади відповідні медицини катастроф, які залучаються до ліквідації якихось наслідків важких.
За період повномасштабного вторгнення автопарк екстренки поповнився вже на більше як кілька десятків швидких. Частина з них – гуманітарна допомога передана для медиків із-за кордону. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.